В дев'ятнадцятому столітті жив один досить потужний чоловік. Чоловік, який змінив долю близько ста двадцяти тисяч дітей-сиріт. Це неймовірний чоловік. Без гроша в кармані він забезпечив освіту, виховання близько ста двадцяти тисяч дітей. Цей чоловік, його звали Джордж Мюллер. І є така хороша книга про нього «Молодий бунтівник із Бристоля». Саме він заснував кілька сирітських приютів, де близько ста двадцяти тисяч дітей вони отримали хороше виховання, християнську освіту і змогли найголовніше отримати світле майбутнє. Але ж питання, як він це зробив? Це простий чоловік, який в п'ятнадцять років крав, пив, курив і проживав життя для себе. Але одного разу в його житті щось змінилося. Він пізнав Христа. І він захотів посвятити своє життя повністю Христу і служіння йому. Що цікаво, він навіть і не знав, що він буде займатися сиротами. Він просто служив для Христа. І ось в один момент він загорівся: я хочу служити сиротам. Але в нього нічого не було. В нього не було ні зв'язків, в нього не було ні грошей, в нього не було заможних друзів, які могли би йому побудувати ці будинки. І, дорога церква, він робив одну просту річ. Він молився. В нього був принцип: я ніколи не буду просити грошей. Ніколи. Я ні до кого не буду звертатися, окрім єдиного. Я буду звертатися до Бога. І він молився до Бога, дуже часто молився до Бога. І вся його книга, якщо взяти про нього, це книга молитви. Молитви і віри. І як в результат, він досягнув того, що він хотів. Бог відповів на його молитву. А як щодо наших молитв сьогодні? Які наші молитви лунають до нашого Господа? Про що ми молимось? Можливо, ми молимося про якесь таке наше горизонтально земне: Господи, дай здоров'я, дай машину, дай роботу, і це добре. Але він молився значно більше. Він мріяв про значно більше. І він отримав це. І сьогодні хочеться, щоб ми поговорили про молитву. Яка наша молитва сьогодні? Яка молитва буде почута перед Богом? Яку Бог чує молитву? Це дуже важливо. І я хочу, щоб ми сьогодні розглянули один текст, який дуже добре нам відомий. Це перша книга Самуїлова, перший розділ. Молитва однієї жінки. Знову ж таки, молитва, яка змінила хід історії Ізраїлю. Тому що вона народила прекрасного чоловіка, першого пророка Самуїла. Але ми поговоримо сьогодні про неї, про її молитву. Отож, перша книга Самуїлова, перший розділ з першого віршу ми читаємо.
І був один чоловік із Раматаїм Цофіму з Єфремових гір, а ім'ю, а ім'я йому Елкана, син Єрохама, син Ілія, сина Тоху, сина Цуфа, єфремлянин. А він мав дві жінки, ім'я одній Анна, а ім'я другій Пеніна. І було в Пеніни діти, а в Анни дітей не було. А той чоловік рік у рік ходив із свого міста до Шіло, щоб вклонятися та приносити жертви Господу Саваоту. А там два Ілівії сини, Гофні та Пінхас, були священниками для Господа. І як бував той день, і Елкана приносив жертви, то він давав своїй жінці Пеніні і усім синам її та дочкам її частини, а Анні давав частину подвійну, бо любив її, та Господь замкнув її утробу. А її суперниця розпалювала її гнів, щоб докучати їй, бо Господь замкнув її утробу. І так робив він рік у рік, коли вона входила до Господнього дому, а та так гнівила її. І вона плакала і не їла. І сказав їй чоловік її Елкана: «Анно, чого ти плачеш і чому не їси? І чого сумне твоє серце? Чи ж я не ліпший тобі за десятьох синів?» І встала Анна по їді та по питті в Шіло, а священник Ілій сидів на стільці при бічному одвірку Господнього храму. А вона була скорбна духом і молилася до Господа та плакала гірко. І склала вона обітницю та й сказала: «Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови». І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім лицем, то Ілій пильнував за її устами, а Анна говорила в серці своїм, тільки губи її порушувались, а голос її не був чутий, і вважав її Ілій за п'яну. І сказав до неї Ілій: «Аж доки ти будеш п'яною, витверезись зі свого вина». А Анна відповіла та й сказала: «Ні, пане мій, я жінка скорбна духом, а вина та п'янкого напою не пила я, і я вилила душу свою перед Господнім лицем». Неймовірна історія. Чоловік одружився з Анною Елкана, але, скоріш за все, чому він одружився вдруге? Тому що Анна не могла дати йому дітей. І він одружився вдруге. І ось цікаво, він рік в рік ходив поклонятися до Господа в місто Шіло. Це був тоді, в той час, центр поклоніння, куди ізраїльтяни вони приходили. Рік в рік він приходив, рік в рік він давав ось цю подвійну частину, і він любив дуже сильно Анну. І ось ця Пеніна, вона це розуміла, вона це бачила. І що вона робила? Вона її дразнила, вона її гнівила, вона казала: в тебе дітей немає, в тебе цього немає, взагалі хто ти? Вона просто їй докучала. Анні і без цього було дуже важко, тому що в той час не мати дітей, це було не так, як навіть сьогодні. В той час, якщо ти не маєш дітей, люди могли думати, що ти дуже гріховна людина. Бо Бог карав саме безпліддям.
І в Анни був такий стан. Суспільство тиснуло. Жінка, біля якої вона жила, бо ж вони всі разом жили плюс-мінус. Вона так само їй в рік в рік нагадувала, що в неї немає дітей і не буде дітей. І вона постійно їй про це говорила. І ось тут питання. А який внутрішній стан Анни був? Настільки сильно їй це все дістало, що вона перестала їсти, перестала пити, їй було просто неймовірно важко. Вона втомилась. Вона виснажилась. Чоловік починає якось її втішати і казати: Анно, хіба я тобі не ліпший за десятьох чоловіків? А вона його ігнорує. Їй боляче, в неї біда, в неї в серці тривога, в неї немає дітей. Вона цього прагне, вона цього хоче. Вона зламана, їй важко. Можливо, нам сьогодні трошки важко це зрозуміти. В більшості з нас є діти. Але статистика на дві тисячі двадцять третій рік показує, що сімнадцять з половиною відсотків волос, вони говорять, не мають дітей. сімнадцять і п'ять. Не мають дітей. Цим парам точно непросто. А знаєте, що саме гірше, коли в цих пар постійно запитують, ну що, коли? А в неї, думаю, точно запитували. А в неї не може бути коли. Але в неї питали постійно. Вона проживала такий час. Можливо, сьогодні в нас нема такої проблеми, можливо, ми з іншим приходимо сьогодні. Можливо, когось чоловік, син, внук, він воює на війні, і ми переживаємо за це. І ми нічого не можемо змінити, ми просто переживаємо і молимось. Можливо, у когось є якісь ще інші проблеми зі здоров'ям. І ти розумієш, лікарі нічого не можуть вирішити. Стає все гірше і гірше. Можливо, у когось фінансові труднощі. В кожного з нас свої проблеми і свої виклики. І рік в рік, послухайте, вони не змінюються. І що тоді? І зверніть увагу, що робить Анна. Вона не починає шукати втіхи в чомусь іншому. Вона не починає шукати втіхи в своєму чоловікові. Чоловік був біля неї, чоловік їй казав, я тебе люблю. Вона не починає шукати втіхи в тому, щоб відповідати злом на зло, яке спричиняли до неї. Вона не починає йти в якийсь алкоголь, пить і жити розпусно. Ні, вона цього не робить. Але написано про неї. Коли ми говоримо, друзі, про молитву, з яким станом серця вона входить в молитву? І автор він пише, а вона була скорбна духом. Її стан перед молитвою – це стан скорбна духом. Скорбна духом – це зламане серце. Вона була зламана. Їй було важко, вона розуміла, єдиний, єдиний, хто може вирішити це все, єдиний, хто може дати мені втіху, єдиний, хто може дати мені відповідь – це Бог. Вона це розуміла. Її стан серця був зламаний і впокорений перед Богом. Нагорна проповідь Христа, вона точно так само розпочинається. Блаженні вбогі духом, бо вони війдуть в Царство Небесне, вбогість духа, залежність від Бога і власне безсилля. Вона була такою. Вона війшла в молитву з таким серцем. Дорогі друзі, а з яким станом серця ми входимо в молитву?
Знаєте, дуже часто в сім'ях стан серця, коли входимо в молитву, це чоловік посварився з жінкою і такий благочестивий пішов молитись. Або вихід перед зібранням, і всі духовні посварилися, і з благочестивим серцем поїхали на зібрання. І потім ми дивуємося, чому Бог не чує мої молитви? А тому що, можливо, в мене гріх в житті, з яким мені добре жити. А можливо, я входжу в стан молитви з серцем, та просто помолюсь для галочки, я розумію, Бог нічого не вирішує. Він вже давно в моєму житті нічого не вирішує. І я входжу з таким станом. А можливо, я входжу в станом з молитви непостійним. Сьогодні помолився, завтра забув. А Яків пише, людина, яка не постійна і яка не вірить, хай навіть не гадає, що вона від Господа щось дістане. В Анни було інше серце. В неї була біда. І вона війшла з зламаним серцем. Дорогі друзі, якщо ми хочемо, щоб наша молитва була почута перед Богом, ми повинні прийти до Господа зі зламаним серцем. Господи, Ти мені потрібен. Христос, Ти мені потрібен в моє життя, мені важко. Можливо, в мене гріх, з яким мені важко боротися. Можливо, в мене в сім'ї є труднощі, можливо, в мене ще якісь є переживання і болі. Господи, Ти мені потрібен, Ти здатен вирішити. Друзі, саме такий стан серця Бог приймає, зламаний, зламаний сер... зламане серце Бог чує. Ми повинні входити з таким серцем до Бога сьогодні, зі зламаним. А що ламає наше серце? Не більше, не менше, коли ми знаходимося біля Христа. Коли ми приходимо до Христа і ми розуміємо, що Він зробив для нас, тоді наше серце впокорюється. І зверніть увагу, як відбувається далі її молитва. Вона починає молитися до Бога, вона складає йому обітницю і каже: Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду, послухайте, перед тим, як просити в Господа, вона починає говорити: Боже, споглянься на біду мою, споглянься на серце моє. Вона починає говорити до Бога свої відчуття, свої почуття, те, що вона відчуває, те, що їй боляче. Вона не починає відразу в Бога просити щось. Вона хоче з Богом поспілкуватися. І вона просить звернути його увагу на серце. Зверни увагу на моє серце, в мене біда. Друзі, як часто в наших молитвах ми просимо до Бога, щоб Він звернув увагу саме на серце. Не просто про те, що ми будемо просити хороше, а звернути увагу, а що в мене в серці? Господи, Ти бачиш, в мене зараз є переживання. Господи, Ти бачиш, в мене є зараз гіркота. Господи, Ти бачиш, в мене є зараз недовіра Тобі. Я не вірю Тобі, мені важко, я Тебе не бачу. Друзі, але щира молитва – це сама важлива молитва, яка повинна в нас бути. Цар Давид в своїх псалмах, він точно так само казав: Господи, де Ти? Вороги оточили мене, де Ти, Господи, я гукаю до Тебе, поможи мені, мені важко. Абсолютно всі божі, божі мужі, вони завжди говорили про своє серце. Друзі, чи відкриваємо ми своє серце Богу? Чи наші молитви, вони просто подібні сьогодні? Прославив Бога, подякував Богу, попросив Бога. Це ще, до речі, дуже хороша молитва.
Але що в моєму серці, так і Бог і не чує. Можливо, ми думаємо, що Бог і так знає наше серце, безперечно. Але Богу важливо, щоб ми говорили. Чи є в нас сьогодні ось така тепла, близька молитва з Богом, коли я говорю йому про своє серце, про свій біль, про свої відчуття і переживання? Анна це робила. Друзі, це мега важливо. Чому Бог тоді діє? Бог починає тоді втішати, Бог починає тоді огортати любов'ю. Чому? Бо його дитина плаче, його дитина розбита, і вона просить в Бога допомоги. Бог ніколи, ніколи не знехтує своєю дитиною. Він завжди її почує. І зверніть увагу, вона продовжує далі. Вона каже: Господи, зглянься на біду моєї. І якщо ти згадаєш мене, якщо ти мене згадаєш, вона не ставить Богу умови. Вона не каже: Господи, я повинна завагітніти. Ти повинен мені дати те, що я хочу. Вона каже: Господи, якщо ти не забудеш і подаруєш мені хлопчика, я віддам його тобі. Друзі, а це сильно. Уявіть, жінка, яка чекає дуже довго свою дитину, вона молиться за неї, вона переживає за це. І тепер вона молиться до Бога і каже: Боже, якщо ти мені її даєш, я віддаю її тобі. І Бог же ж почув таку молитву. І пізніше вона і віддала свого хлопця. Але зверніть увагу, друзі, вона просить не просто для себе. Якби для неї цінність була вже так сильно дитина, то вона би просто просила: Господи, дай дитину, дай дитину, дай дитину, дай мені, щоб в мене було. А вона каже: Господи, дай мені її, і я віддам її тобі на служіння. Друзі, її молитовне прохання не просто егоїстичне для себе. І навіть це навіть не егоїстичне, це нормальне бажання мати дитину. Але вона каже: Господи, я хочу, щоб моє бажання, моя молитва, вона прославила Тебе. Я хочу, якщо Ти мені дасиш, то щоб цей хлопчик, він прославив ім'я Твоє. Друзі, а коли ми просимо в Бога за свої бажання, чи молимось ми про те, щоб ось це наше бажання, воно виконало Божу волю? Пам'ятаєте, Христос дуже класно молиться в Нагорній проповіді, знову ж таки. Він каже: Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя. І він говорить про те, що отак треба молитися. Ось це зразок молитви. Але коли ми молимося такою молитвою, то задати собі чесне запитання, а я насправді, мої бажання, мої цілі, мої мрії, моя робота, моя сім'я, мої діти, абсолютно все, що в мене є, воно прославляє Боже ім'я, воно прославляє Боже Царство, воно виконує Його волю. Задати собі таке чесне запитання. І якщо воно не прославляє, не відображає і не виконує, це означає, що ми просто живемо для себе.
Друзі, якщо ми хочемо, щоб наші молитви були почуті, наші молитви, вони не мають бути егоїстичні. Абсолютно всі наші бажання, всі наші цілі, вони повинні бути: Господи, я цього хочу, але я хочу, щоб це прославило Тебе. Господи, я хочу, щоб в мене була хороша робота і хороший достаток, але я цим хочу послужити для Тебе. Господи, я хочу бути служителем для Тебе і хочу, щоб Твоє ім'я прославилось. Господи, я хочу, щоб моя дружина, мій чоловік повернувся додому живим, бо я хочу, щоб це прославило Твоє ім'я. Господи, я хочу, щоб я був здоровий або мої близькі, щоб це прославило Твоє ім'я. Не просто, бо я так хочу, бо мені так буде добре. Так, це добре, але я хочу, щоб це Тебе прославило. Але знову ж таки, зверніть увагу, вона каже, якщо, якщо, Господи. Друзі, це сильна молитва. Наші молитви, вони повинні бути такими. Ми повинні молитися, і наші прохання, вони повинні бути альтруїстичними, тобто для Бога. Господи, я хочу, щоб моє життя, мої найтаємніші бажання, вони прославили Тебе. А знаєте, чому ми не можемо так помолитися інколи? Інколи наші бажання, важко їх поєднати з Божою волею. Інколи ми таке в Бога просимо, що нам справді важко сказати: Господи, нехай буде воля Твоя. Бо ми просимо дуже часто для себе і буває не дуже доброго. Але вона просила для Бога. Друзі, ось цю молитву Бог почує. І зверніть увагу, а як часто Анна молилася? І скільки хвилин займала її молитва? І ось тут віршем нижче дванадцятим. І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім лицем. Як вона молилась? Довго. Вона дуже, дуже довго молилася. Про що вона молилася? А вона молилась про одне й те саме. Господи, зглянься на мене, подаруй дитину. Зглянься на мене, подаруй дитину. Господи, зглянься на мене, мені важко. Вона просто практично повторювала, певно, те саме. Але вона це робила щиро, для неї це був стан душі. Вона молилася довго про свою біду, про своє переживання. І, певно, це не одна молитва в неї була, тому що рік в рік вони ходили поклонятися для Господа, і рік в рік їй постійно докучали, що в неї немає дітей. І точно вона молилася до Бога. А ось ця молитва, вона саме описана. Друзі, а як молимось ми? Інколи наші молитви за день, якби так чесно проаналізувати, напевно, займуть дві хвилини. Хвилина – це буде сніданок, обід і вечеря. І хвилина зранку, і хвилина ввечері. Ось і три хвилини молитви. Можливо, ми молимося трошки духовніше, десь впродовж дня згадуємо про Бога. Але насправді, як ми часто молимося? Апостол Павло, пишучи своє послання, він говорить: без перестанку моліться. Без перестанку. Це стан душі, постійна молитва. Друзі, а чому людина, чому ми повинні постійно молитися? Тому що довга молитва, постійна молитва – це ознака зламаного серця.
Людина, яка постійно молиться, людина, яка постійно приходить до Бога, вона говорить: Господи, я не можу. Ти мені потрібен. Я не зможу сам. Господи, допоможи мені. Друзі, наша молитва повинна бути така. На домашній групі одно я сказав нашим от людям засікти свою молитву секундоміром. Можливо, хтось думає, це дуже недуховно засікати свою молитву. Але насправді з секундоміром можна перевірити, наскільки довго я молюсь. Робити це, звичайно, треба щиро, а не наіграно і згадувати всі прохання світу. Але якщо справді проаналізувати, я пам'ятаю перший раз, коли я це зробив. Моя молитва зайняла три хвилини. Але що цікаво, перед цим, якби мене запитали, Влад, а скільки ти молишся, я б сказав би багато. Я молюсь довго. Да, я швидко говорю, напевно, але все рівно, ну, довго молюсь. Три хвилини – це довго. От просто це таке завдання – засікти себе, щиро помолитися. Скільки часу я молюсь реально перед Богом? Скільки? Я виливаю йому своє серце. Можливо, це реально мізерно три хвилини. А можливо, хтось скаже, а я півгодини, і це щиро. І насправді, друзі, коли ми довго молимося, коли ми щиро молимося, результат Бог відповідає. Бог відповідає на такі молитви. Бог відповідає, коли людина приходить зі зламаним серцем. Господи, ти мені треба. Бог відповідає, коли людина щиро молиться до Бога і каже: Господи, зглянься над, над моєю бідою. Господи, я хочу, щоб Твоє ім'я було прославлене. І людина це робить постійно. Бог відповідає. Як відповідає? Це питання інше. Бог міг їй сказати: я тобі не дам дитини. М-м. А сказав, що дасть. І в нашому житті Бог буде відповідати по-різному. Може сказати ні, а може сказати так. Але, друзі, це неймовірно цінно. Бог буде відповідати. Я буду знати відповідь від Бога. Скільки часу вона чекала? Дуже довго. Скільки Ісак чекав з Ревекою? двадцять років. Вони молились двадцять років. Авраам, ну там ще довше молився. Вони молилися і вони чекали, чекали, вони довіряли Богу. Друзі, і в її житті сталося чудо. Вона народила. Ілій, який був священником, він дивився на неї і думав, що вона п'янка, п'яна. Чому? А в той час на поклоніння євреї, вони дуже тісно змішалися з язичниками. І знову ж таки, поклоніння Богу, воно перетворилося на певні аморальні речі. Вони почали вживати вино, вони напивалися, робили різні безчинства. І тому Ілій, коли дивився на неї, він розумів, що з нею не то, напилася. А вона каже, ні, я вилила душу свою Богу, мені важко, я скорбна духом. І він їй пізніше сказав, нехай Бог виконає твоє бажання. Друзі, і вона народила. Вона народила чоловіка Самуїла, останній суддя, перший пророк Ізраїля. Саме цей пророк настановив царя Саула, пізніше Давида. Саме цей пророк поклав нову історію ізраїльського народу. Це він зробив.
Завдяки кому? А тому, що його мама, вона сильно любила Бога і була постійно в молитві перед Ним. Отож, хочу закликати кожного з нас до переосмислення нашої молитви. Яка наша молитва сьогодні? Ми, можливо, подібні до Джорджа Мюллера або до Анни, коли ми молимося і справді ми думаємо про масштабне. Чи, можливо, наші молитви вони сьогодні дуже приземленні? Але, дорогі друзі, я хочу закликати нас приходити до Бога в молитві зі зламаним серцем, з впокореним серцем. Господи, Ти мені треба. Приходити до Бога і виливати щиро Йому свої бажання, почуття і відчуття. Господи, мені важко, допоможи мені. Спілкуватися з Богом. Молитва – це діалог. Коли ми просимо щось з Бога, просити не просто для себе, а для того, Господи, ось ця річ, я хочу, щоб вона Тебе прославила. Я хочу, щоб Твоє ім'я, воно було возвеличене. Щоб люди, які подивилися і запитали в мене, а я їм сказав, це Ти, Господь. І тоді люди, які не вірюють в Тебе, вони зможуть сказати, Твій Бог живий, я вірю в Твого Бога. Друзі, і нехай наша молитва, вона буде постійна і довга. Нехай наша молитва, вона ніколи не закінчується. двадцять чотири на сім. Щоб наше серце, воно було в стані молитви, коли я постійно, Господи, Ти мені потрібен. Ми зможемо це. І, друзі, ми маємо велику честь і привілегію входити до Господа через Ісуса Христа. І якщо ти ще сьогодні не знаєш Господа, біжи до Нього. Він той, хто може звільнити, Він той, хто може відновити найголовніше в житті. Що? Стосунки з Ним. Це те, що було втрачене. І це те, що можна відновити лише віруючи в Ісуса Христа. Нехай Бог, Він благословить кожного з нас в цьому. Амінь. Помолимось, дорога церква. Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо приходити в Твою присутність. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нашу молитву. Господи, ми просимо в Тебе, справді, благослови, щоб наше серце воно було завжди зламане і упокорене перед Тобою, розуміючи, Господь, що Ти все контролюєш, і Ти відповідаєш, і Ти даєш життя, і забираєш життя. Ми дякуємо Тобі за Твою суверенну, всемогутню волю, наш Бог. Поблагослови кожного з нас справді бути в молитовному стані перед Тобою. В ім'я Твоє просимо. Амінь.